Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Персона, який ледь не щодня здобував собі політрейтинги задля того, щоб врешті-решт обійняти посаду президента України, відмовився від своїх побажань. Так, це мова про п'ятого екс-президента країни Порошенка, який всіма силами намагався витіснити чинного президента Зеленського, за даними автора каналу. Саме він та його команда двадцять чотири на сім пліч-опліч ледь не придумували передвиборчі кампанії та плани, як усе ж посадити гетьмана в крісло, однак їх сподівання та дії завжди були марними, і нарешті Порошенко сьогодні самостійно це визнав. Проводити вибори під час війни небезпечно, оскільки це стане ударом для внутрішньої єдності, заявив Петро Олексійович у інтерв'ю. Слова Порошенка – це приклад того, як учорашня заява комітету з розвідки та робота певних ЗМІ по розкриттю внутрішньої кухні є секти, цитата по розвалу країни, змінює свідомість одного гетьмана. Порошенко також вище написаними словами хоче сказати, що навіть найоптимістичніші закриті рейтинги показали поразку у першому турі, тому можна виставляти себе перед західними ЗМІ великим державником, для якого важлива внутрішня єдність України. Але усі ми чудово знаємо та розуміємо, що його ботоферма працює у зовсім іншому напряму. Майже у всіх постах прослідковується, що порохоботи неабияк грають на руку ворогу та намагаються дестабілізувати ситуацію в країні своїми діями. У порохоботів та його очільника справді якийсь дисонанс, тому що пара днів тому ботоферма розповсюджувала думки про те, що Зеленський є нелегітимним та варто вже було би замінити його. Також порохоботи критикували кожний крок Зеленського, щоб здобути певні рейтинги за рахунок інших, але, як бачимо, у них укотре нічого не вийшло. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.